Всеукраїнський турнір пам'яті Івана Піддубного із вільної та греко-римської боротьби серед юнаків та дівчат відбувся у Черкасах. 312 борців із 17 команд впродовж двох днів боролися за звання переможця.
До нового поєдинку після переможної спроби готується київський спортсмен із вільної боротьби Дмитро. Цікавимось, як оцінює виступ та що може порадити одноліткам.
Ну, я, чесно кажучи, трохи незадоволений. Я хотів би більше прийомів зробити, більш чіткіше. Ну, але переможці не осуджують. Саме головне не сачкувати і хотіть перемогти. І робити прийоми – це саме головне. Не будеш робити прийоми, не будеш перемагати.
А 13-річна Аліса та 15-річна Маруся поки тільки готуються до змагань. Кажуть, почали займатися, аби вміти постояти за себе, але згодом втягнулись у процес.
Стереотипи кажуть, що це вид не для дівчат вид спорту, а стаєш таким, більш можеш за себе постояти. Якщо там на вулиці десь там до тебе хтось підійде, то можна вже постояти за себе. Ну і взагалі подобається прийоми ці, от, боротися там, на килим це виходити. Я прагну, напевно, поїхати на чемпіонат Європи, світу і в майбутньому хочу на Олімпійські ігри попасти і стати олімпійською чемпіонкою. А так досягнення є Ю-13 чемпіонка України і Ю-15 чемпіонка України.
Тому що загартовує цілі, досягнення цілі є. Прагну, звісно, відібратися на Олімпійські ігри, а до початку хоча б стати першою на Європі.
Батько за сумісництвом тренер дівчат Сергій Гайдаманчук радий, що заняття не лише корисне, а й цікаве донькам.
Боротьба – це найкращий вид спорту, який допомагає самообороні, а в наш час для дівчат це дуже необхідно. І під стан війни, і взагалі дівчинка повинна мати сили себе зберегти, себе захистити. І якщо відверто, думав, це тільки для самооборони, як доньки. Но їм це сподобалося, вони почали показувати гарні результати, були призерками України, були чемпіонками України.
Підбадьорити майбутніх чемпіонів завітав призер Олімпійських ігор у Пекіні Тарас Данько, який свого часу також брав участь у юнацьких змаганнях.
Це свято для всіх спортсменів. Любий турнір, любі змагання, любого гатунку змагання – це свято насправді для спортсменів. Це один з етапів підготовки до майбутніх змагань, там, чемпіонатів Європи, світу і все. Звідси ми беремо наших спортсменів з дитинства, вони йдуть, піднімаються далі і далі йдуть. Тому чим більше турнірів таких, чим більше таких змагань, Свят для наших молодих спортсменів, тим будемо ми більше мати чемпіонів.
Шестиразовий чемпіон світу Іван Піддубний боровся на світових аренах до 54 років. Проте водночас зі званням чемпіона чемпіонів богатирю довелось відвоювати й право називати себе українцем. Зі слів головного судді змагань Анатолія Самохи, турнір пам'яті Піддубного має не лише спортивне, а й історичне значення.
Другорядних фронтів під час війни з окупантом немає. Зараз іде боротьба за мову, історію, культуру. Всеукраїнський турнір «Меморіал» Івана Піддубного з вільної боротьби, греко-римської боротьби. Це і є боротьба за історію. Забрати свого героя національного українця назад в Україну, якого украли російські окупанти.
Чітка проукраїнська позиція Івана Піддубного і зараз надихає українців у новій битві з одвічним ворогом – Росією.
На превеликий жаль, ми не можемо прийняти вас на малій батьківщині Піддубного через цю війну, яка йде не з нашої волі, а з волі і бажання якихось нелюдів, які захотіли порушити мир на нашій землі. З вас виростуть, спортсменів складаються, теж майбутні Піддубні, майбутні чемпіони України, світу, Олімпійських ігор. А тренери будуть готувати ще кращих спортсменів. А наша молодь буде більше охоплена спортивною боротьбою, а не війною.
Учасники змагань представили спортивні школи і клуби Черкащини та ще 15 областей України. Загалом до участі заявлено 17 команд.
Цей турнір є з пам'яті видатного борця Івана Максимовича Піддубний. Його знає весь світ, тому ми підтримуємо ці традиції. Я дуже вдячний Петру Григоровичу Душейка. Він як головний організатор, він віце-президент Федерації греко-римської боротьби України, також є президент Федерації Черкаської області. Дуже багато робить для розвитку греко-римської боротьби в Україні і на Черкащині. Греко-римська боротьба, як показала на цій олімпіаді, та й на той олімпіаді у нас було дві медалі, і на цій олімпіаді дві медалі. Тобто є стабільність, є результат. Ми знаємо, що Олімпійські ігри – це найвищий рівень змагань, і по них якби судять загалом вид спорту.
Нагадаємо, всеукраїнський турнір пам'яті Івана Піддубного традиційно проходить на Черкащині. Його проводять у пам'ять про легендарного українського спортсмена-борця. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».